Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». 29 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з інсультом. Тож актуальна тема сьогодні – інсульт, фактори ризику, симптоми та профілактика. Кожні 2 секунди у світі стається один інсульт. В Україні, згідно з офіційною статистикою, цереброваскулярні захворювання є другою за поширеністю причиною смертності. Щороку стається більше 100 тисяч інсультів. Понад третина з них виникає у людей працездатного віку. На Дніпропетровщині у минулому році проліковано в умовах стаціонару понад 13 тисяч мешканців. Допомогу хворим надають 16 лікарень регіону. Інсульт – це гострий стан, під час якого вражаються кровоносні судини головного мозку. Інсульт виникає, коли судина блокується тромбом або спазмується – це ішемічний інсульт, або розривається – це геморагічний інсульт. Найчастіше інсульт є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на фоні різкого підвищення артеріального тиску. До факторів ризику, які сприяють виникненню інсульту, відносять високий артеріальний тиск, високий рівень холестерину, надлишкову вагу, цукровий діабет, надмірні стреси, малорухливий спосіб життя, наявність шкідливих звичок, куріння або надмірне вживання алкоголю. Змінивши свій спосіб життя, можна значно знизити ризик інсульту. Як правило, під час інсульту виникають такі симптоми. Перше. Людина не може посміхнутися. При цьому зазвичай опускається куточок губ. Друге. Постраждалий не може нормально говорити. Вимова нерозбірлива та плутана. Третє. Виникають скарги на раптове головокружіння, хиткість ходи, втрату рівноваги, координацію рухів. Четверте. Раптово порушується зір одним або двома очима. П'яте. Виникає слабкість чи оніміння у правій або лівій частині тулуба та кінцівках.
Зверніть увагу, що інколи інсульт може проявлятися лише інтенсивним головним болем. Якщо ви помітили хоча б один із цих проявів, негайно викликайте швидку допомогу. Що швидше пацієнту нададуть фахову допомогу, то більше його шанси уникнути важких ускладнень. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики інсульту. Перша порада. Дотримуйтесь здорового харчування. Щодня їжте овочі і фрукти. Обмежуйте споживання солі. Вживайте їжу з низьким вмістом трансжирів. Друга порада. Будьте фізично активними. Навіть помірні фізичні навантаження дозволять контролювати вагу і підтримувати здоров'я. 3000 кроків на день – це достатня профілактика гіподинамії. Третя порада. Відмовтесь від куріння та зловживання алкоголем. Четверта порада. Щоденно контролюйте артеріальний тиск, якщо ваш вік 40+. П'яте. За рекомендаціями свого лікаря перевіряйте рівень холестерину та цукру в крові. Шосте. Приймайте антиагреганти. Це ліки, які розріджують кров, якщо їх приписав лікар. Сьома порада. Вживайте достатню кількість рідини. Пити потрібно чисту воду або несолодкий компот. На сьогодні все. До побачення. Бережіть себе, будьте здорові! Разом до перемоги!